Заграють, починають весілля, як молодих вітають. На порозі батько й мати і вся родина, бо сьогодні гарна днина, віддається рідна дитина. Зичим нашим молодятам до ста літ прожити в радості, коханні, любові, багато здорових діточок народити. А сьогодні це свято весело провести на радість всій родині та ненці Україні, газді й газдині та всій родині на добридень по першому разу.
На добрий день, мамо, на добрий день, тато, прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату.
Дружбам, дружкам, весільним старостам на добрий день по другому разу. Для усіх весільних гостей на добрий день по третьому разу.
Граєм, гостей вітаєм, щастя, здоров'я ми вам бажаєм, щастя, здоров'я ми вам бажаєм.
Шановні музики, ми гарно дякуємо вам за перегравання. Дай Боже, аби на цім подвір'ю весілля в гаразді началося і закінчилося.